Зоря спасіння в небі зайнялась, і полетіли ангели по світу, щоб сповістити, що тепер для нас лежить на сіні в яслях Відкупитель. Історію гортає сам Творець, плітає стрічечку святої ночі, турбується, щоб знали ми про те, що план свій нині він здійснив охоче. Дивились в темні ночі пастухи, жевріла глибоко свята надія. Можливо, пролетять не раз роки, аж поки збудуться євреїв мрії. Мовчала ніч, царила темнота, і не чекала промінця спасіння, аж раптом пісня, пісня про Христа, який приніс усім благовоління. Не стала на заваді їм пітьма, дорогу в хлів знайшли вони поспішно. Для сумніву причини вже нема, в хліві сьогодні народився вічний. Планета сяяла ясніше зір, хоча на фоні Всесвіту була як крапка. Щоб ми знайшли спасіння у Христі, Він народився малесеньким дитятком. У темряву віків і я дивлюсь, мені зоря спасіння ясно світить, бо став моїм Спасителем Ісус, і лиш для Нього я бажаю жити. Амінь.